Там поліцейські. Так, ну що, стартуємо. Я буду сигналити. Я хочу здрючити до сотки. От реально з низів у нього є шанси. Тяжко це говорити, але скоріш за все це передостаннє відео з цим мотоциклом, тому що я вирішив його розіграти. Привіт, друже! Сьогодні до нас завітав ось такий мотоцикл, він називається Suzuki G S п'ятсот. Якщо чесно, хотів ще запросити Палича, але я якось забоявся, тому що у нього Suzuki G S червоного кольору, а червоний колір – це спорт, і він потужніший має бути. Коротше, що таке Suzuki G S п'ятсот? Це у нас звичайна воздушка на два циліндри, чотиритактний, це не як іжак двотактний. Чому я кажу про іжака? Тому що у нас не тільки Suzuki в кадрі буде, а і Іж. Мій чотирьохсоткубовий Іж, який заряджений, запилений і так далі. І сьогодні спробуємо порівняти ці два мотоцикли на драгрейсингу. По максималці я не розраховую ні на що, але от по розгону до ста, по динаміці мені буде дуже цікаво. З приводу цього мотоцикла, чим він мені подобається, це тим, що він коштує як китайць, по суті, двісті п'ятдесятка, але він тобі може дати набагато більше, ніж звичайно ця китайська двісті п'ятдесятка. Тут у нас в районі п'ятдесят сил, дана модель у нас десь сорок шість сил, а ті, що якось пізніше вже пішли, вони мали трішки більше кобил. Але все одно, якого ви китайця купите за дві-дві з половиною тисячі доларів на сорок шість сил? Та ніякого. По посадці зараз покажу. Перший раз сідаю. Посадка якось виглядає так, у мене зріст десь метр сімдесят. Мотоцикл доволі м'який, коротше, комфорт на вищому рівні. Гальма у нас однодискові і, в принципі, я думаю, що цього теж буде достатньо, тому що мотоцикл не дуже важкий. По суті, мотоцикл цікавий тим, що він дуже бюджетний. Більш детально будемо дізнаватися про цей мотоцикл, коли я сяду і прокатаюся на ньому. А зараз давайте запросимо власника цього мотоцикла. Заходь. Привіт, розкажи про свій мотоцикл, звідки він у тебе, наскільки давно, за скільки взяв, скільки він жере, скільки пре, і перші такі враження про цей мотоцикл.
Привіт, це мій перший мотоцикл. До цього не мав досвіду, скажімо так. Ну, давали кататися, але так, щоб багато проїхати, нічого такого не було. Вирішив купити, теж того самого Палича не дивився. Ціна, якість здалась. Ну і багато хто каже у форумах, там, в інтернетах, що для початківця, ну, добрий мотоцикл. Не дуже багато в нього проблем, скажімо так, легкий в ремонті, не складний, ну і непогано їде, при тому, що характер доволі спокійний у нього, і для новачка те, що потрібно.
Ну, от як мотоцикл старих років, перший мотоцикл, які проблеми були, в принципі, за час експлуатації, якщо вони були?
Більше там косметичне було, сидіння було порізане, скажімо так, перетягнув. Підтікала вилка, в принципі, я замінив там сальники і все нормально стало, замінив масло. Також масло, фільтр, стандартна процедура, замінив двигуні, в принципі, більш нічого складного.
Ну, по суті, обслужив.
Ну так, да, сезонне обслуговування, там резину поміняв.
От, і, а так ніяких.
А скільки жере не, не заміряв?
Якщо по місту, десь до семи літрів, ну, як їздити, сильно газувати. Але якщо за містом, то до п'яти, ну, він по паспорту викладається десь.
Ну а по максималці ти ще не пробував, так?
Да, ще не вистачає мені досвіду, скажімо так, максимум я що на ньому сто тридцять їхав по джі пі ес.
Ну що ж, в принципі, все. Думаю, більше питань не буде. Зараз будемо пробувати, як він в ходу. Ну а потім будемо приступати до самої гонки. Я часто в дорозі, тому слідкую за тим, щоб моя автоцивілка була завжди в порядку. Тому я і зафрендився з хлопцями з Polis точка ю а. Чому з Polis точка ю а? Тому що у них можна це зробити просто за декілька хвилин. Дуже крутий сервіс, якісно, швидко. Це не так, як раніше, що треба кудись там йти, щось оформляти. Просто все в телефоні все оформлюєш та й все. В Polis точка ю а можна не тільки швидко, якісно оформити свою страховку, а ще й дуже з вигідною ціною. Тут навіть є така функція, що можна оплатити частинами. Якщо у вас не вистачає зараз грошей, можете розділити і оформити собі страховий поліс. Про ЗСУ хлопці теж не забувають, тому за донат вони розігрують автомобіль для ЗСУ та десять дронів. Ну а ще, мої підписники, хочу вас порадувати тим, що можу надати вам ось такий промокод, називається WHEELED. Ви можете отримати мінус двадцять п'ять відсотків за автоцивілку. Користуйтесь. Ну а якщо вам треба ще й зелена карта, то ви можете отримати мінус десять відсотків. Тому користуйтесь моїм промокодом, все є в описі до цього відео. Ну а ми продовжуємо. Так, ми ще ж не слухали, як він газує. Ну, я вам скажу так, звук, він відрізняється від чотирьохциліндрових мотоциклів. Ну що, їдемо? Зараз прокатаюся по місту, а потім дамо там трошки. Передні гальма такі собі, якщо чесно. Хотілося б краще. На іжу в мене веселіше набагато. Але задні, задні бомба, просто бомба. Ну і якщо чесно, я зараз крутанув першу передачу, і в мене сталося таке, знаєте, дежавю. Колись я прокатався у знайомого на Бенеллі, я не думав, що там <laughs> я з тим Бенеллі навіть поруч буду стояти, і я його здрючив. І тут та сама штука. Мені здається, у нас є шанси. Він дуже добре підриває з низів. От реально з низів у нього є шанси. Тому я не знаю взагалі, яка буде доля гонки, тому що я хочу здрючити до сотки. Але тут дуже хороша тяга на низах. Дуже-дуже цікаво буде. Коробка класна, реально. Працює чудово. Трішки є відчуття старого японця, тому що стрілочки шатаються. Передні гальма реально хотілося б веселіші. Не знаю, може тут проблемки, але реально наче щось не вистачає. Тут немає такого, знаєте, яскравого підриву. Тут воно йде лінійно з самих низів. У мене на Йопаку він в порівнянні все-таки із цим Сузукі не їде, не їде, не їде, а потім як ує. А тут навпаки, от він їде спокійно собі.
Мотоцикл дуже реально дружелюбний. Це найдружелюбніший мотоцикл з усіх, яких я катався, хоча це п'ятисотка вже. Я не можу сказати, що вона вам набридне за півроку. Я не можу сказати, що вона якось провокує, ще щось. Вона комфорт-комфортик, коротше. <laughs> Такий комфортик, що ні до чого придратися. Ну і звук такий непоганенький, хороший. Твою матінку, <laughs> там поліцейський. А я тут даю. <laughs> Ми хотіли там ганятися, але тут поліцейські і щось, походу, не вийде. Класний мотик, реально. Так, ну що, стартуємо. Я буду сигналити. Бля, третій провтикав пікнуть. Тяжко це говорити, але перед цими заїздами хочу донести дуже важливу інформацію. Скоріш за все, це передостаннє відео з цим мотоциклом на моєму каналі. Чому так? Тому що я вирішив його розіграти. Розіграти серед вас. Для того, щоб взяти участь у цьому розіграші та отримати ось цей мотоцикл, треба заплатити двісті гривень за реквізитами нижче, вказати свої дані, щоб я міг з вами зв'язатися. Ну і, в принципі, це все. Частину цих грошей я хочу спрямувати на Збройні Сили України, ну і таким чином допомогти нашим хлопцям наблизити нашу перемогу. Якщо чесно, мені самому не віриться, що це відбувається, але це серйозно, це все не жарт, треба рухатись далі. Це легенда, це те, що я починав весь цей канал. Бляха, я, я правда от не вірю, що це говорю, але доводиться це робити. Треба рухатись далі. Він вже мені не стільки багато приносить емоцій, як раніше. Я не так часто на ньому катаюся, не так часто приділяю йому уваги, я вже вигорів на ньому. Цей мотоцикл, він дуже емоційний, він приносить емоції, він мені їх приносив. Я хочу, щоб Цей мотоцикл дістався тій людині, яка, не знаю, може мріяла про нього, може надихалася ним, може, не знаю. Можливо, ти навіть не думав, що може цей мотоцикл дістатись тобі, а зараз ти просто за двісті гривень можеш отримати цей мотик. Я хочу, щоб цей мотоцикл продовжив приносити комусь емоції. Може, якось, не знаю, так життя повернеться, що коли я стану багатим, я потім викуплю цей мотоцикл. Ну, це вже таке, це <laughs> як вийде. Кількість учасників, я думаю, буде не обмежена. Якщо це буде якась велика вже сума, то я призупиню розіграш. Але якщо ти, допустим, хочеш збільшити шанси на перемогу, то можеш задонатити не двісті, а чотириста, тобто зайнявши два місця. Можеш задонатити тисячу і зайнявши п'ять місць. Коротше, якось так. Переможця ми знайдемо на прямому ефірі в моєму інстаграмі, тому переходьте, там буде вся інформація. Ну і, скоріш за все, теж і на ютубі буде стрім з розіграшем. І потім уже дивлячись, звідки буде переможець, буде близько чи далеко, то буде чи відправка, чи відвезу, коротше, чи самі приїдете, побачимо. Але це не все. На другому місці, якщо ви не виграєте мотоцикл, у вас буде можливість виграти колінвала ІЖ із хондовськими шатунами сі ар двісті п'ятдесят. Такі колінвали десь будуть коштувати десять тисяч гривень, тому якщо у вас навіть немає іжака, це дуже цінна річ. Третє місце – це зубчата передача. Теж воно коштує десь доларів сто. Якщо навіть у вас немає іжа, це дуже теж класна річ. Так що так, буде три переможця. Ну і само собою допоможемо якось нашим хлопцям. Теж дуже круто, що завдяки цьому мотоциклу можна якось допомогти країні якось. Це буде правильніше, я думаю. Якось так. Погнали. Ну що ж, якось так у нас виходить така от цікава гонка. В принципі, так як я й думав, що я можу вирватися за рахунок скіла, за рахунок того, що може він там до ста краще їде, але потім вже після ста, після ста двадцяти по-любому виривається Сузукі, тому що, ну, скоріш за все, там більше кінських сил, скоріш за все, <laughs> дуже впливає те, що тут шестиступка, п'яти, п'ятиступка, а, шість, шестиступка. По правді кажучи, я ж теж на іжаку, тому він теж заслуговує на те, щоб його похвалити. Ну, він красава. Не думав, що колись доросту до того, щоб на іжаку ганятися з японцями і якось показувати себе результативно.
Ну, що можу сказати, ну, цікавий день був і цікаво було подивитись, як радянська техніка може, в принципі, на рівних тягатися з японською. По приводу гонки, ну, скажу, що скіла в мене немає зовсім, я ще їжджу недовго, тому Женя виривається вперед, ну, нам набагато швидше і, ну, як він і сказав, вже зда- наздогнати я можу його тільки після сотні. Ну так, все, дякую за гарний день. До зустрічі.
Дякую. Коротше, якось так. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, не забувайте ділитися з друзями. Коротше, всім до побачення. Слава Україні. Пока.
Знов прощавай, прощавай, люби, люби. Двічі одну річку не підеш, не благай мене, ти зі мною щастя не знайдеш, не руйнуй, що є, наша пам'ять збереже любов, що у нас була, вибач, зрозумій, я люблю.